Вітаю вас на каналі Велика Міграція. Ми продовжуємо досліджувати історію столиці України. Загалом вітчизняна історія та археологія, на жаль, нагадує спектакль, в якому ми, глядачі, і спостерігаємо, як окремі археологи та історики міряються своїми інструментами. Щойно один археолог здійснить відкриття, як інші накидаються на нього і намагаються втоптати його в багнюку. Цю тенденцію ви можете простежити практично у всіх археологічних дослідженнях. І це, до речі, стосується не лише вітчизняної історії та археології. Для всіх істориків та археологів світу їхня професія є своєрідним спортивним змаганням – хто кого перекричить. І за цими всіма мірилами і інструментами, на жаль, у сучасній археології не простежується відстоювання національних інтересів і єдиної історичної моделі побудови національної історії. Річ у тім, що між істориками та археологами є певні розмежування на сфери впливу та епохи. І часто починається притягування ковдри від одного науковця та епохи до іншого. І велика частина цих перетягувань довгий час проходила під впливом радянських антиукраїнських наративів. В минулому ролику ми зупинились на тому, що густота населення зарубинецької культури в центрі Києва просто зашкалювала. І багато археологів вважають, що вже на зламі тисячоліть Київ міг бути великим племінним центром. Тож почнемо з порядку. Вже у 1960-х роках археологи нарешті почали розкопки зарубинецького поселення на Оболоні. Воно розташоване навпроти міського району Коренівки. За 10 років досліджень тут було віднайдене поселення аж від епохи енеоліту 4-3 тисячоліття до нашої ери, що в принципі потрапляє в хронологічну шкалу існування Трипілля. Тут же існували поселення в різні проміжки епохи міді та бронзи, раннього залізного віку, а якщо конкретно, то чорноліської культури 8-7 століття до нашої ери, яку ми вже неодноразово згадували в наших сюжетах. Ця доба передувала скіфській добі, і саме за цієї доби на території України виникли перші мегаполіси – Немирівське, Більське, Кам'янське, Капулівське та багато інших городищ. Також на Оболоні були виявлені сліди поселення перехідного етапу від чорноліської до скіфської культури 7-6 століття до нашої ери. Тож зарубинецьке поселення на Оболоні було розкопано на площі 2,5 гектари, і воно є рекордсменом в Україні за кількістю знайдених артефактів серед поселень цієї культури. Довжиною 400-500 метрів і завширшки 200 метрів воно тягнулося вздовж берега літописної річки Почайни. Головною планувальною одиницею було житло. Такі хати на території Києва зустрілися вперше. Розташовані в вигляді витягнутого овалу, вони знаходилися на найбільш підвищених ділянках місцевості. На поселенні досліджено три таких замкнутих овали з 66 хатинами на незначній відстані одне від одного.
Можна говорити про певну систему забудови. Всі житла були стовпової конструкції. Їхні залишки у вигляді прямокутних заглиблень з заокругленими кутами площею від 12 до 20 квадратних метрів заглиблені в землю на 35-70 см від давньої поверхні. Покрівля будинків, вірогідніше за все, була двоскатною, спиралась на стіни, висота яких була не вище 2 метрів. По краях заглиблень прослідковувались ямки від стовпів наземних стін будинків, які складались з дерев'яного каркасу, оплетеного лозою і обмазаного глиною. На місцях згорілих будинків знайдені шматки глиняної обмазки з відбитками гілок лози. Підлогою слугував утрамбований метраковий пісок, інколи підмазаний глиною. Поряд з хатинами знаходились 918 господарських ям, своєрідних льохів для зберігання харчів. За формою вони частіше круглі, рідше овальні. Діаметр круглих ям від половини до метра, довжина овальних від 80 см до 2,3 метра, а ширина від 60 см до 1,5 метра. Глибина їх від 45 см також до 1,5 метра. В заповненні ям траплялись різноманітні вироби, шматочки вугілля, перепалена глина, кістки тварин. У хатинах, ямах і культурному шарі поселення зібрано понад 25 тисяч різноманітних речових знахідок. Це поселення археологи датують більш точно – з першого століття до нашої ери по перше століття нашої ери. Також археологи зафіксували тут і сліди поселення 2-3 століття нашої ери. Загалом люди, які вивчали зарубинецьку культуру більш детально і професійно, як, наприклад, Світлана Пачкова, яка свого часу видала багато наукових праць і є лауреатом Державної премії України в галузі науки і техніки, у своїй історичній праці стверджує, що насиченість зарубинецькими пам'ятками району Київського Подніпров'я свідчить про значну густоту заселення цієї території і вказує на те, що вже на межі нашої ери, тобто у період зарубинецької культури, район Києва став одним із найважливіших центрів розвитку слов'янського населення. Що з тих пір змінилось у поглядах сучасних археологів? У підтримку тверджень Світлани Пачкової додам, що фрагменти великого поселення зарубинецької культури в центрі Києва на площі 10 квадратних кілометрів були виявлені щонайменше в 10 місцях: на Замковій горі, Старокиївській горі та на Юрковиці, у районі Львівської площі та на Печерську, три поселення на річці Почайній та у її верхів'ях, урочище Луг на Оболоні, навпроти Куренівки у заплаві Дніпра, на вулиці Кирилівській на Подолі.
Підкреслю, що ці фрагменти поселень зарубинецької культури знаходяться у квадраті площею 10 квадратних кілометрів або тисячі гектарів. Для розуміння, відстань від Старокиївської гори до Оболоні становить 10 кілометрів. А історію Києва на сьогоднішній день окремі сучасні археологи фіксують лише за історією майданчика на Старокиївській горі площею 1,5 гектари. Тобто площею навіть менше, ніж поселення на Оболоні. Для розуміння, це квадрат 1,5 на 1,5 футбольного поля. Саме на такому майданчику, за думкою окремих сучасних українських археологів, мала розпочатись історія Києва. Дуже вразила фраза археолога Олексія Комара, якого я цитував протягом минулих сюжетів, про те, що не було підстав об'єднувати в одне ціле історію цих поселень. Насправді навпаки, дуже дивним є те, що історію цих поселень не об'єднали в історію одного городища. Адже площа археологічного дослідження на Старокиївській горі настільки мізерна, що поступається навіть площі будь-якого рядового поселення черняхівської культури з числа тих 3500, які ми згадували в попередніх сюжетах і які відомі археологам. Розкопки на Старокиївській горі є рекордно малими у порівнянні з площею усіх археологічно розкопаних городищ навіть не Зарубинецької, а й давніших городищ скіфського часу та навіть чорноліської культури. На площі 1,5 гектари, якщо його порівнювати з поселенням на Оболоні, могло вміститись щонайбільше 22 хатини. Така кількість хатин для однієї спільноти в ті часи є абсолютно нераціональною, як з економічної точки зору, так і з оборонної. Для порівняння, площа Старокиївського городища, яке підкладує нам Олексій Комар, менша за площу Немирівського городища часів чорноліської культури і скіфського періоду, тобто ще ранішого, в 66 разів. Площа Немирівського городища становила 100 гектарів, Трахтемирівського в 333 рази, його площа становила 500 гектарів. З тих, що поближче до Києва, Хотівського, площа більше 100 гектарів, як мінімум в 33 рази. Ходосівського 1-2 тисячі гектарів в 1333 рази. Рудьківського площею 116 гектарів в 77 разів, а Більського площею в 4400 гектарів взагалі у 2933 рази. Якщо порівнювати з городищами степової зони, то Старокиївське городище менше Капулівського площею 1100 гектарів в 733 рази.
Кам'янського площею 1200 гектарів в 800 разів. Зокрема, є чудова праця археолога Марини Дараган, яка датується 2010 роком. Вона є старшим науковим співробітником відділу археології раннього залізного віку. Так ось у своїй праці стосовно крупних городищ скіфської доби вона підкреслює, що у середині першого тисячоліття до нашої ери на території України, і це лише на території лісостепу, тобто ми тут викреслюємо навіть Кам'янське і Капулівське городища або Метрополь чи Археймар. І взагалі всі ті городища, які знаходились нижче по Дніпру, оскільки вони знаходились не в лісостепу. Так ось у лісостепу знаходилося 18 городищ, площа яких перевищувала 100 гектарів. Більше того, три з них знаходяться на території Київської області – Хотіївське, Ходосівське та Млинок. Тобто великі городища в лісостепу України були не рідкістю для тих часів. А деякі київські археологи намагаються нам підкласти історичну територію Києва, яка менше в 66 разів від площі рядового городища тих часів. Отут же дійсно, якщо порівнювати з аналогами, то аналогів настільки дрібного городища або поселення в історії Зарубинецької, скіфської та інших культур дійсно немає. І це не дивно, адже в середньостатистичному квадраті площею 1000 гектарів в центрі Києва археологи знайшли, як я вже озвучував вище, близько 10 фрагментів поселень, які співіснували поруч в часи зарубинецької культури на рекордно низьких відстанях. З цього напрошується лише один висновок. Ці поселення, скоріше за все, були частинами одного великого городища. Відтак на сьогодні археологічно доведено, що часів зарубинецької культури, якщо об'єднати усі ці поселення в одне, на території Києва функціонувало городище з 3 століття до нашої ери. А це ще як мінімум плюс 782 роки, практично 800 до історії Києва. Отже, можна вважати, що столиці України, за даними археологів, щонайменше 2300 років. Це те, про що питав свого часу академік Петро Тренько. І це те, з чим вийшли на засідання ЮНЕСКО київські фахівці, захищаючи вік Києва у 2500 років. Однак, ймовірно, історія Києва має свій початок з давніших часів. Як говорить Велесова книга, історія Києвограддя починається в 750 році до нашої ери і зазначає точну кількість городищ, які входили в цю агломерацію – 10. Звичайно, що у людей, які нібито вигадали Велесову книгу в 1950-х роках, не говорячи вже про 1919, яким датується взагалі поява Ізанбека зі своїми дощечками, Всієї цієї доказової та інформаційної бази не було. Про це говорять практично всі дослідники Велесової книги. І це заганяє цих дослідників у глухий кут, адже на протязі кількох сюжетів ми виявили надто багато співпадінь між інформацією цього артефакту і археологічними даними. Тобто ми самі в цьому впевнилися, застосовуючи Велесову книгу до імовірних історичних подій на території України. Спробуємо порахувати кількість відомих городищ, які виявлені на Київщині та Переяславщині, імовірній території Києвограддя, в період з 8 по 4 століття до нашої ери. Рахуємо. Моринці, Комарівське, Журжинецьке, Тараща, Віха, Ходосівське, Трахтемирівське, Хотівське, Млинок. Тобто це всі відомі городища площею більше 100 гектарів, які відомі на сьогодні археологам, на правобережжі Дніпра від річки Рось і північніше. Їх 9, практично стільки, скільки вказує Велесова книга, без зарахування Києва. Тобто у найоптимістичнішій версії Київ є 10-м городищем у цій родово-племінній структурі. Насправді, Хвойка віднайшов городище зарубинецької культури на горі Юрковиці, яку ототожнюють з Щекавицею. Це 3 кілометри від Подолу. І на окремих археологічних картах ми можемо побачити, що археологи у часи зарубинецької культури зазначають на Юрковиці присутність городища, в якому в разі небезпеки могли би ховатись мешканці поселень зарубинецької культури, знайдених у центрі Києва. Так, про це також згадує сумнозвісний археолог Олексій Комар. Адже на місці розкопок на Юрковиці в тому числі виявлений стародавній вал. Проте Олексій Комар знову ж таки датує його часами Київської Русі, а присутність кераміки зарубинецької культури у валі пояснює тим, що при будівництві валу ця кераміка була піднята з рову, датованого шарами зарубинецької культури. Тобто він пояснює нам, що є розумні археологи, такі як він, а всі інші не дуже. Так чи інакше, у всіх цих городищ гіпотетичного Києвограддя є одна спільна ознака. Вони всі знаходяться на території київських змієвих валів. Але ж багато археологів вважає, що змієві вали були споруджені за Володимира Великого у часи Київської Русі. Чи так це насправді? І звідси починається дійсно епічна історія наших земель. Проте ми мусимо зробити невеличку паузу у цій епосі і повернутися у 250 рік нашої ери, оскільки ми залишили нашого Кия десь в районі городища Воронежець, на місці злиття річок Дон і Вороніж. Він розбив готів, наклав данину на болгар. Проте на цьому він не зупинився. Чим же він займався далі? Дізнаємося в наступному сюжеті. До зустрічі!